Знаєте, коли настає криза, будівництво – це щось набагато більше, ніж просто зводити стіни. Воно стає створенням стійкості. І от сьогодні ми якраз і розберемо історію однієї такої компанії – ТБК. Це компанія, що народилася з гострої потреби захистити і відбудувати Україну. Подивимось, як інженерний досвід може стати справжнім інструментом національного відродження. Ось ця цитата, вона взята просто з їхніх установчих документів. І це, знаєте, по суті, вся їхня ДНК. Просто уявіть собі, більшість компаній створюють, щоб заробляти гроші, правда? А ТБК із самого першого дня сказала: ні, наша мета інша – працювати на благо країни. І це не просто гарні слова. Ця місія буквально пронизує кожен їхній проект, кожне їхнє рішення.
Ну що ж, давайте розбиратись, що взагалі може змусити досвідчених будівельників об'єднатись і створити компанію, от просто в розпал кризи. У цьому першому розділі ми якраз і зануримось у те, як і чому з'явилася ТБК. Як вона стала відповіддю на, мабуть, найсерйозніші виклики, що поставали перед Україною.
Спробуйте уявити, що досвід будівництва, скажімо, мостів чи тунелів – це такий собі унікальний, дуже точний інструмент. І що з ним станеться, якщо його не використовувати? Правильно, він просто заржавіє. От коли багато проєктів раптом зупинились, виникла реальна загроза. Ми могли втратити ціле покоління найкращих інженерів-будівельників. Так от ТБК, по суті, стала таким собі сейфом для цих безцінних знань. Вони зібрали найкращих фахівців разом, щоб вирішувати нагальні завдання і, звісно ж, готуватися до майбутньої великої відбудови. Добре, компанія народилася в кризу, це ми зрозуміли, але як саме вона забезпечує ту саму безпеку? Давайте у цьому розділі подивимось на три кити, три ключових принципи, які є фундаментом їхньої місії. Саме вони визначають буквально кожен їхній крок.
Надійність, безпека і довговічність. Звучить, може, як маркетинговий слоган, але ні, це не просто слова. Коли йдеться про критичну інфраструктуру, особливо в нинішніх умовах, знаєте, компроміс – це взагалі не варіант, тому що ціна помилки тут – це не якась там тріщина в стіні, це потенційна загроза для всієї енергосистеми країни або, що ще гірше, для людських життів. Саме тому кожен їхній об'єкт одразу проєктується з розрахунком на десятиліття, на максимальну стійкість.
І отут стає зрозуміло, наскільки широкий у них спектр можливостей. Це, знаєте, зовсім не компанія одного профілю. Вони можуть взятися і за тунель глибоко під землею, і за гідроелектростанцію, і за якусь дуже складну транспортну розв'язку. А що особливо просто критично важливо сьогодні, це їхнє вміння створювати об'єкти подвійного призначення. Саме ця універсальність і дозволяє їм братися за найскладніші інженерні задачі, які ставить перед нами час.
Так, добре, ми вже знаємо, чому і що вони роблять. Але головне питання – а на чому ж тримається вся ця їхня експертиза? Зараз пропоную зазирнути, так би мовити, під капот ТБК. Подивимось на три головні стовпи, на яких і будується довіра до цієї компанії. Це їхні люди, це офіційні дозволи і, звісно ж, техніка.
Слухайте, це не просто якийсь нудний список переваг. Давайте розберемо. Кожен пункт тут – це, по суті, залізна гарантія якості. От дивіться, висококваліфікований персонал – це мозок усіх операцій. Проекти під ключ – це означає, що вони беруть на себе повну відповідальність від першого креслення і до моменту, коли об'єкт здано. Ну а всі ці ліцензії та сертифікати ISO – це вже офіційний папір, який підтверджує: їхні процеси, їхня робота відповідають найвищим міжнародним стандартам.
А ось, подивіться і фізичне втілення їхньої потужності, власний величезний парк важкої техніки. Це ж не просто набір залізяча, це в першу чергу гарантія автономності. Тобто, коли треба діяти швидко, рішуче, тут і зараз, їм не треба ні в кого нічого просити, не треба залежати від оренди чи якихось підрядників. Все своє. А це, звісно, дає їм неймовірну гнучкість і швидкість, особливо коли йдеться про складні інфраструктурні завдання.
І що цікаво, цей досвід, він же не обмежується лише Україною. Ті самі фахівці, які сьогодні зміцнюють нашу інфраструктуру, ще вчора будували гідроелектростанції в горах Грузії чи прокладали метро в густонаселеній Індії. Про що це говорить? Про те, що їхній рівень кваліфікації світовий. І от весь цей колосальний міжнародний досвід тепер працює тут, вдома, на стійкість України.
Гаразд, з теорією розібралися, тепер до практики. У цьому розділі ми побачимо, як уся ця експертиза, вся ця техніка перетворюється на цілком реальні конкретні об'єкти. Об'єкти, які вже сьогодні роблять нашу країну сильнішою і стійкішою.
Споруда подвійного призначення. Це, мабуть, одне з ключових понять сьогодні, і його треба добре розуміти. Суть у чому? Вони не просто будують, скажімо, паркінг. Вони одразу інтегрують безпеку в звичайну цивільну інфраструктуру. Тобто звичайний підземний паркінг, чи перехід, чи станція метро – все це за проектом може стати надійним прихистком під час небезпеки. Це неймовірно прагматичний і, головне, далекоглядний підхід до будівництва.
Якщо подивитися на цю таблицю, то це, по суті, готовий план зміцнення нашої енергетичної безпеки. І дивіться, як розумно вони діють. Одразу за двома напрямками. По-перше, захищають те, що вже є, буквально створюючи фізичні щити для ключових підстанцій. А по-друге, паралельно розширюють наші можливості, працюючи над новими об'єктами генерації.
Це не просто точкові роботи, це ціла комплексна стратегія, щоб зробити стійкішою всю енергосистему. Але їхня робота – це не лише про енергетику. Вона торкається нашого повсякденного життя. Ось дивіться, вони будують сучасні, безпечні укриття для школярів, модернізують спортивні бази для наших майбутніх чемпіонів. І, звісно ж, продовжують розбудовувати транспортні артерії столиці, як от метро. Кожен такий проект – це ж не просто будівництво, це пряма інвестиція в наше безпечне і, сподіваюся, нормальне майбутнє. Окей, ми побачили, чим ТБК займається сьогодні, і це вражає. Але ж цікаво, а яким вони бачать завтра? На завершення нашого розбору давайте поглянемо на їхнє бачення, на те, як вони планують відбудовувати Україну.
Переможемо, відбудуємо, збудуємо краще. Це їхнє гасло. І, по-моєму, воно говорить абсолютно все. В цих трьох словах є все. Непохитна віра в перемогу, чітке зобов'язання відновити все, що було зруйновано, і, що, мабуть, найважливіше, смілива амбіція зробити нашу країну ще кращою, ніж вона була до цього. Це неймовірно потужний і, знаєте, дуже правильний оптимістичний посил.
І наостанок давайте залишимось із таким питанням для роздумів. Вся ця історія компанії ТБК, вона ж про що? Вона показує, що звичайні бетононасоси, бурові установки, екскаватори – це не просто техніка. У критичні для країни часи все це перетворюється на інструменти. Інструменти виживання нації, захисту її сьогодення і, найголовніше, будівництва її майбутнього.